Вони вперше у Тернополі і далеко не всі бачили телевізійну кухню зсередини. 17 молодих людей віком від 18 до 25 років приїхали з різних регіонів України, щоб познайомитись з культурою, історією, традиціями, молодіжним життям та туристичними перлинами нашого міста. Всеукраїнський проект «Твоя країна», організований молодіжною громадською організацією «Фундація Регіональних Ініціатив», реалізовується у 18 містах України. У Тернополі організатори підготували для учасників захоплюючу кількаденну програму.
Сама програма включає екскурсія містом, екскурсія музеями, похід в театр, на різні студії, радіо. Також завтра учасники їдуть в млинки. І основною якоюсь такою заключною самою точкою нашого проекту є те, що учасники реалізовують свої міні-проекти, які вони представлять на прес-конференції в неділю.
У Тернополі «Твоя країна» проводиться вже вп'яте. Цього разу учасники проекту побували і в гостях у телекомпанії TV-4, познайомились з роботою колективу і себе спробували у ролі ведучих.
Хвилину ефір каналу TV-4 продовжують новини. В четвер, 22 січня, серед іншого говоримо про таке.
Екскурсія телекомпанією, практичний досвід, фото на пам'ять і можна ділитись враженнями.
Ну, когда я сюда шел, я не думал, что там что-то телевидение, что там такого интересного вообще может быть. Но на самом деле было очень интересно, потому что наше телевидение, его снимают так, что, допустим, ваше телевидение, как бы я иногда сам монтирую видео, как бы я примерно знаю, где качество, а где вот уже прошлый век, вот, допустим. И смотря ваше телевидение, я понимаю, что, ну, это действительно уже качество, это вот уже как бы, ну, более то, что как бы, ну, уже можно поставить, можно кому-то показать. Мне очень понравился ваш город. Он такой, довольно такой, как замок, вот, весь город как один такой большой замок, вот эти все здания такие, вот, старые такие.
Ternopil, очень понравилась архитектура и ну, очень интересные места тоже, вот набережная, парк. Ну, можно походить, погулять, и, ну, я такое люблю. А еще очень, наверное, понравились люди. Они, ну, вот как-то так все тепло, к тебе так хорошо относятся.
Проект «Твоя країна» – один з тих, які мають розвіяти стереотипи, зруйнувати міфи і брехню про прірву між регіонами та об'єднати українців з різних областей. Підтримка проекту – це найменше, що робить наша телекомпанія, аби допомогти у цьому. Торік ми виграли 3 гранти на проведення телемостів з регіональними телекомпаніями Одеси і Запоріжжя, під час яких гості у різних студіях спільно в одному ефірі шукали те, що нас об'єднує. Робота триває, і нині прагнення українських регіональних телевізійників бути єдиними вилилось в щотижневій інформаційній програмі «Єдина країна», яка на телеканалі TV-4 виходить щосуботи о 19-й годині.
По суботах у нас виходить знову-таки спільний проект, до якого вже долучається біля 10 телекомпаній. Це Західна Україна і Рівне, Тернопіль, Франківськ, Чернівці, і це і Черкаси, Чернігів, Одеса, Херсон, Запоріжжя і інші компанії. Тобто суть – це новинна програма. Ми кожен викладає, на нашу думку, що було актуальне в нашій області за тиждень у сюжет, і так кожен з наших колег. І робимо на одну тему опитування спільне в різних регіонах, і тобто виходять спільні новини по суботах.